Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас четвертий звіт по моєму проекту «Закінчити доглядові засоби за 2024 рік». Це що означає, що в мене є в запасах засоби доглядові, в яких терміни придатності збігають у 2024 році. І я взагалі веду зошит, в якому пишу всі терміни, ну, по місяцям, по року там, і потім відслідковую, що там потрібно скоріше, що ще може в запасах побути. Отже, і от такий проект у мене. І це вже четвертий звіт. Отже, давайте подивимось, які в мене результати в цьому місяці. Так, отже, перед собою ви бачите засоби, якими я в цьому місяці не користувалась, тому не змінилась кількість продуктів. В цьому звіті ми зробимо трішки по-іншому. Я буду зараз акцентувати увагу, якої категорії в мене скільки там продуктів бере участь в проєкті. Отже, перше, що в нас тут є, це ось такий шампунь Fructis Garnier з ананасом. Так, ось відміточка, його тут не дуже багато, але так як я тестувала лінійки інші, то саме не дійшли в мене руки до <clears throat> цього шампуню. Так, і які ще в мене шампуні беруть участь в проєкті? Так, ось такий іще. Взагалі я зараз взяла ось оцю серію «Абсолютне живлення» Avon на затест. Цей шампунь в мене вже давненько був, я ним користувалася вже, але я його відклала, тому що він мені не дуже підходить. Тому якось так. А по-перше, його потрібно вже довикористовувати в цьому році, плюс зараз тестую лінійку, тому взяла, користуюся. І так як ця упаковка вона не просвічує, то ці засоби, це також нововведення, я буду зважувати, щоб знати, який взагалі в мене прогрес по засобу, якщо він у мене ще там не закінчився. Так, і зараз я вам скажу, я його зважила.
І він зараз 263 грами. Ну, це, звичайно, з упаковкою, але, ну, думаю, не дуже там багато вже його залишилось, десь половина, але потрібно користуватись. Так, із шампунів це все. Два бере участь. Далі ось такий крем-гель для шкіри навколо очей. Це Avon Planet Spa із зеленим чаєм. Він із таким, як вам сказати, із кулькою, з металевою, що мені не дуже, якщо чесно, таке подобається, такий формат. Ось де ви бачите відміточку, скільки його. Також не користувалась, тому що закінчувала той крем, який потрібно було швидше закінчити. Так, і в проєкті в мене бере іще один засіб для шкіри навколо очей. Це ось така сироватка із бренду Tink із кофеїном і алантоїном. Зараз якраз я взяла у використання. Так, і так, що у мене сьогодні з камерою? Ось де скільки я використала, небагато, тому що я ось тільки взяла недавно, тому ще її багатенько. Далі. Наступний ось де це у нас скраб для тіла, також із зеленим чаєм Avon. Також ще його багатенько, он де відміточка. Подобаються мені оці скраби Planet Spa, гарної дії. Так, а зараз іще один у мене в проєкті скраб, яким я зараз користуюсь, також від Planet Spa. Це ось такий із чорним вугіллям. Якщо чесно, думала, що закінчу, але не встигла. І ще все-таки тут він є. Ну, в цьому місяці, я думаю, що я його закінчу. Так, і також я його важила, тому що не просвічує, 94 грами його. Так, далі масло для волосся Anti-Hair Loss. Це Доктор Санте проти випадіння.
Також не користувалася я цього місяця. Он де відміточка, ви бачите, те, що нижче. Не знаю, як навернутися до нього, але якось потрібно закінчувати. <clears throat> Так, <clears throat> почала хрипати. Із масел, що беруть в проєкті, ось таке ще від Dallas. Мені подобається воно. Я ним так покористувалася трішки. Дуже погано видно, ось де дві відміточки, ось тут трішки так користувалась, тому що в мене ще й на затесті були олійки. Тому якось так. Освітлення сьогодні погане таке, і на вулиці пасмурно, тому, вибачайте, фокус буде трішки губитися. Так, щодо олійок, це також все. Далі. Далі йде ось така двохфазний кондиціонер спрей від EON. Ну, так собі, якщо чесно. Ну, звичайний спрей не робить нічого такого вау, якогось ефекту з волоссям. Звичайний спрей. Також не користувалась, тому що потрібно закінчувати ось оцей. Його побистріше потрібно. Це від Dr. Sante Biotin Hair проти випадіння. Я ним користувалась і буду далі користуватись, тому що терміни вже піджимають. Так, і я його важила 98 грам його зараз. Так, спреї також все. Далі, ось такий Beauty Booster, це також Biotin Hair Dr. Sante. Його взагалі не дуже багато, але також поки що до нього не дійшла. Користувалася більше маскою для волосся користувалась. Так, ось така маска Ананас Garnier Fructis. Також хотіла закінчити, але також не встигла. Ось де скільки ще цієї маски. Не так то й багато, але все одно ще покористуюсь. А зараз взяла на затест, там серія, там також маска є, тому не знаю. Ну, терміни ще, в принципі, не горять, тому, звичайно, довикористовую до термінів.
Так, з масок це також все. Далі, ось такий нічний гель для обличчя. Це від Planet Spa з чорною ікрою. Він взагалі новий, я ним не користувалася, але там дата виготовлення була вже не дуже свіжа, він в мене вже й в запасах лежав, ну, напевно, рік, то вже потрібно використовувати, але поки що ще лежить, тому що потрібно швидше використати ось такий нічний крем від Tink із чорницею і гликоловою кислотою. А взагалі він такий невеличкий, але все одно ось де скільки ще тут його є. І ще покористуюсь в цьому місяці. Так, із нічних кремів це також все. Ну, бачите, багато продуктів в кожній категорії по два продукти в проєкті бере участь. Не дуже багато. І це мене радує. Так, далі. Далі ось такий крем. Це також Tink, денний вже крем, матуючий. Він із екстрактом алої та ретинолом. Також поки що його в цьому місяці відставляла, тому що використовувала ось такий крем від Dr. Sante Simple Clean, також з матуючим ефектом, салицилова кислота і цинк. Це для проблемної шкіри, якраз в мене така, тому користувалась. Ось де скільки було, і ось за місяць оце скільки я використала, і ще, я думаю, ще в цьому місяці буду користуватись, сподіваюсь, що закінчу. Так, креми для обличчя, це в нас також все. Так, тепер перейдемо далі вже. Всі інші засоби буду показувати, якими вже я користувалася в цьому місяці. По-перше, це ось таке гідрофільне масло від Relance. Ось його скільки. Відмітки я не роблю, тому що вони все одно стираються. <clears throat> На склі вони якось не тримаються. Тому я відмітки не роблю, я користуюсь не кожен день, коли роблю більш такий інтенсивний макіяж, тоді обов'язково користуюсь. Я думаю, вона в мене одна взагалі, тому нічого з нею не трапиться. Я думаю, нормально довикористовую я її.
Так, також бере участь міцелярна вода, ось така від Tink з волошкою. Також ось десь скільки за місяць я покористувалася. Також міцелярка в мене одна в проєкті бере участь, тому нікуди сильно спішити з використанням. Ну як, я не економлю, користуюсь як потрібно. Тому так. Далі, і ще щодо очищення, то бере участь також Tink пінка для вмивання. Тут взагалі я думала, що закінчу в цьому місяці, але все не встигла трішки. Ось зовсім залишилось трохи, ось відміточка. Ось де скільки було, це за місяць. Мені взагалі оці засоби Tink подобаються. Чому я ось тільки огляд робила на Tink і вже в проект, тому що після відкриття всього 6 місяців можна користуватися, так як вони там, ну, більш-менш натуральні. Далі, щодо тоніків. Ну, тоніки в мене трішки побільше в проєкті всього. По-перше, це ось такий лосьйон очищуючий від Simple Clean Dr. Sante. Це увечері доочищую обличчя. Так, ось відмітка. От чому це не хоче? Ось відмітка і ось перед цим відмітка. Оце скільки я використала за місяць. Так, потім ось такий тонік, також від Tink. Зовсім трохи покористувалася, ось де зовсім трішечки, тому що ну, гарний тонік. Хотіла закінчити до цього звіту ось оцей спрей вуаль від Planet Spa Avon, заряд енергії. Хотіла його закінчити, його було небагато, ось скільки його було. Ні, подождіть, ось, оце ще остання відмітка, оце скільки його було. Але не встигла я його довикористовувати. Ось де зараз відміточка, от скільки ще його залишилось. Ну, звичайно, в цьому місяці вже точно його довикористовую. Але мені цей спрей дуже подобається. Я собі вже на розпродажі він був, в Avon, я собі вже взяла в запас такий. Так, що у нас ще по обличчю?
Так, вибачаюсь, трішки вас зацепила. Бере одна маска плівка зараз участь в проєкті. Ось така Planet Spa з білим чаєм. Ось де скільки було і ось скільки використала. Вже не так багато й залишилось. В цьому місяці точно закінчу. Ну, маски плівки не дуже я їх люблю. Закінчу і повторювати не буду. Також цієї ж серії скраб для обличчя, також один бере участь в проєкті. Також ось де скільки було і скільки використала, і ще ось залишилось. Також думаю, що в цьому місяці закінчу. Нехай так буде. Так, далі сироватка для обличчя також одна в проєкті від Tink. Це із вітаміном С. Така вона освітлююча. Чому ти засвічуєш? От камера сьогодні мене вибішує трішки. Так, ось десь скільки я використала, небагато. Взагалі, не знаю, щось вона так дуже повільно розходується. Ну, плюс я не кожен день користуюсь. Інколи я просто нічну маску наносила, тому сироватка не потрібна була. Ну, якось так. А взагалі непоганий засіб. Так, і так, для обличчя це все. І також для тіла ось такий антицелюлітний термокрем від Dr. Sante. Ось, один раз скористалася, також ніяк не можу себе змусити користуватись. Один такий на силу закінчила, ну, з цієї серії трішки не такий, але, ну, схожий. А ось такий ще є, і також не знаю, як оце його закінчити. Так, і крем для рук також один в проєкті. Ось де скільки було, і дивіться, ось скільки використала майже повністю. Ну, як ще ось скільки є, ну в цьому місяці думаю, що закінчу точно. Оце Avon ягідний, дуже гарний аромат такий, ну, гарні взагалі креми ці ейвонські. Так, і тепер покажу, що в мене закінчилось в цьому місяці ось цього проєкту. Трішки менше, ніж попередні місяці, але, ну, вже ж як вийшло, зато в наступному місяці, я думаю, багато буде порожніх баночок.
Якщо в мене є, от я вам показую, от зараз покажу перший продукт, який закінчився. Це ось така нічна маска New Avon. Це перевипустили, раніше вона була в такій, ну, як наче в баночці в сірій із гранулами така маска. Тепер вона ось така. Закінчила я її, ось навіть розрізала, щоб усе повністю закінчити, тому що ну, гарна маска, вона дуже гарно зволожує. Так, це в нас. І от, наприклад, якщо в мене є ще маски, які в цьому році термін збігає, то я замість цієї маски беру іншу маску. Будемо так. Так, і замість неї в проєкт я беру ось таку від Planet Spa, це з мінералами моря. Вона така очищуюча. Тут трішки замазана. Ось така вона. Бачите, сіра така. І я її беру замість оцієї маски. Так, я її зважила, і вона 90 грам зараз. Так, а тут написано 75, ну і, напевно, упаковка. Ну, вона майже ціла. Так, потім закінчився у мене ось такий крем-батер для тіла Planet Spa із зеленим чаєм. Дуже гарний крем, ось нічого немає. Мені дуже сподобався такий свіженький аромат, такий дуже гарно зволожує шкіру, не залишає ніяких такої жирної плівочки, нічого такого. Ну, класні оці взагалі батери від Planet Spa. Так, і на заміну цьому батеру беру останній батер з моїх запасів з Planet Spa. Це ось такий із екстрактом брусники і кедру. Ось її скільки в мене, ну, вже, звичайно, я користувалась, ось, ну, ще майже ціла. Так. Закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей Dr. Sante з аргановою олією. Ну, взагалі це 40+ написано, але на таке я сильно не звертаю уваги. Який мені потрібен ефект, такі засоби я і купую. Ось, розрізала, щоб все довикористовувати.
Так, в мене нових кремів для шкіри навколо очей немає в проєкт. Всі, що потрібно закінчити, вже в проєкті. Тому я беру засіб. Цієї категорії в проєкті ще нема, але закінчити в цьому році потрібно. Це ось такий крем для ніг. Купувала в Аврорі The Lab Beauty бренд. Це екстра зволоження. Реально дуже гарний крем. Мені сподобався. Стопи, п'яточки доглянуті, нема ніяких сухостей, такі, ну, гарні. Тому можу рекомендувати. Ось його скільки на момент, коли я його беру в проект. Так, не... От. Чому ти падаєш? Давайте отак. І остання баночка, яка в мене закінчилась, це ось така сироватка для вій. Це Lux Avon. Ну, таке щось незрозуміле, докористувала. Ну, тут вже воно ще щось іще можна дістати, щось там воно потрошечку дістається, але почало воно вже мені якось неприємно пекти очі, тому все, я не буду ним користуватися. Тут після відкриття лише начебто 3 місяці тільки можна користуватись, тому все, більш не буду. Ну, вже його і нема в каталогах цієї сироватки, і якщо б навіть і була, я б не купувала, воно мені не потрібно. Це так, на затест взяла. І так як сироваток ніяких в мене немає в проєкт, я беру ось такий бальзам-ополіскувач для волосся, також Garnier Fructis з ананасом. У мене бальзамів для волос немає в проєкті, а цей ось потрібно закінчити. Ось його скільки, ще майже повний. Тому так от його сюди поставимо. Ось так. О. Все, це наш звіт, що потрібно, чим користуюсь, що закінчилось, що взяла нового. Це не безкінечний проєкт. Ось зараз я вам покажу, а то ви подумаєте, що він <laughs> ніколи там не закінчиться, постійно буде щось додаватись. Ось у мене зошит, і зараз я додала засоби, що в жовтні закінчуються терміни. І ще тут не всі, ще ось тут засоби, які ще потрібно буде додати. І ще ось листопад трішки засобів. Те, що вже зачеркнуте, значить, те вже я закінчила там і навіть і поза проєктом, і грудень. І ще в грудні також засоби, що потрібно буде брати, а вже потім іде 25-й рік, це вже буду я там дивитися, чи буду і на 25-й рік робити цей проєкт, ну, буде видно. Отже, так. Пишіть, як вам такий звіт, як вам взагалі сам проєкт подобається чи ні. Можливо, у вас, якщо є також проблеми із запасами. Ну як, у мене то немає сильних проблем. Просто не хочу, щоб нічого там упустити, щоб нічого не викидувати, щоб терміни не пройшли. Тому якось так. Дякую всім за активність, дякую, що дивитесь, що ставите вподобайки, підписуєтесь. Мені це дуже приємно. Побачимось в наступних відео і всім па-па!